Доброго часу доби. Черговий ремонт копалки. Сьогодні покопав трохи, побачив, що вже вона копає не так. Що вже горне як бульдозер, вже набиває тут кучу землі. Так, виніс копалку, вроді все працює гарненько. Хід ножа доволі великий. Ну як от, допустимо, сантиметрів півтора. Так, по теорії, вроді все добре. А на практиці, що відбувається, коли я зараз ногою труся. І от, о, оці люфти. О! Воде, весь, оде, і оцей хід, оцю втулку розбило. І вже воно, вроді, достанеш копалку, бращить, тарабанить, візьмеш землю, а вона не копає. І ніж там ледве-ледве тільки ворушиться. Отако, о, десь там чуть-чуть. І вже воно виходить горне. Якщо ніж працює гарно, то земля проходить прекрасно. Так, ще стосовно копалки. Ну от сьогодні мені порвало тут от. Бо тут впирається земля, ніж не працює, воно горне як бульдозер, а це плече все рівно воно його старається душити вниз. І воно його тут порвало. Хоча в мене знизу воно укріплено. Під цією дугою, під цією пластиною ще йде катанка дванадцять, мабуть, тут чи то чотирнадцять, я не пам'ятаю. Що, але воно відірвало геть повністю поперек. Я от заварив там, з горем пополам докопав. І зараз от вирішив оце все устранити. Буду робити, мабуть, другу тягу. Оце вже там все йде еліпсом. Вже воно на силу витримало чотири роки. Копає побагато. Ну, цього року сорок сотих, минулого року було сімдесят. Потім, потім десь п'ятдесят, я не пам'ятаю, е, багато. І вже за цей час вона вже доволі її потріпала. То буду старатися щось робити, потім виложу подальше відео роботи, що я спів зробити. Добре, дякую всім за увагу.